Уронефрон допомога при сечокам'яній хворобі.
Вітаю всіх! Доброго ранку. Понеділок, 2 червня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Radio NV. Нас тут уже майже 1,5 мільйони розумної аудиторії. Розумним варто гуртуватися. Ну і на початку ефіру наше звернення, власне, до розумної аудиторії. Отже, разом із фондом «Повернись живим» слухачі і глядачі Radio NV збирають 1 мільйон гривень на модернізовані FPV-дрони, щоб збивати російські розвідувальні безпілотники. Збір триває у межах проекту «Дронопад». Посилання на банку ви знайдете в описі до кожного відео на Ютубі Radio NV. Шановні, ну що можуть робити FPV-дрони? Не обов'язково зенітні. Я сподіваюся, ми всі вчора насолоду величезну отримували, коли дивилися ці відео із Оленьї, із бази Белая в Іркутській області, і ще з трьох інших російських військових аеродромів. Так що дрони – це корисна штука, ми вже це розуміємо. Тепер про втрати росіян, оскільки ми починаємо кожен ефір з аналізу ситуації на війні, аналізу ситуації на фронтах. На жаль, але я не знаю, чому так сталося, у сьогоднішньому ранковому зведенні від Генерального штабу Збройних сил України додаткових плюсиків з втрачених росіянами літаків немає. Але я думаю, що це питання часу, коли все поточниться. Ну і, можливо, Генштаб якраз і не приписує собі, власне, те, що зробила Служба Божа, вона ж Служба безпеки України. Тим не менше, за вчорашній день росіяни втратили вбитими і пораненими 1140 особового складу. Крім того, уражено 2 танки, 7 бойових броньованих машин, 48 артилерійських систем, 2 засоби ППО, 137 одиниць автомобільної техніки і цистерн з паливно-мастильними матеріалами, 3 крилаті ракети, ну і ще є там кілька, кілька плюсиків, які можете почитати. Ознайомтеся, інформація вже є у публічному доступі. Підключаємо до розмови гостя. На зв'язку з нами ветеран російсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман. Пане Олексію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Ну, почнемо навіть не з того, що відбувалося напередодні, а з того, що відбувалося уже сьогодні вночі, тому що вчорашній день він так переріс у вчорашній вечір і у сьогоднішню ніч і ранок. Так от, нічна двіжуха була у Курську, Рязані, Воронеже, Ліпецьку, на аеродромі Борисоглебськ в Воронежській області. Тривога була оголошена через небезпеку БПЛА в Івановській області, це на північний схід від Москви, Волгоградська область, теж там щось у них відбувалося. Я так розумію, що зараз темп взятий такий силами оборони України, що росіяни просто можуть, ну, навіть не уявляти, а де воно якась фура приїде в наступний момент, чи куди прилетять якісь невідомі, але дуже корисні дрони. Що ви про це думаєте, про цю, ну, динаміку навіть?
Я думаю, що от павутіння, назва цієї спецоперації, ну, вона передбачала <clears throat> як павутіння, тобто от це мало бути одразу декілька атак, не одна атака на якийсь один аеродром, а на щонайменше на 4-5 аеродромів, це підрив мостів, ну і це, звісно, атака безпілотників, тобто це ця операція, про яку от, чому нема <clears throat> поки що зведення Генеральному штабу по кількість втрачених літаків, ну так, дійсно, їх перераховують, щоб це була точна інформація, а не приблизна. Там же в цифри даються, а не відсотки, скільки знищено. Ну, аналізується, що знищена третина стратегічної авіації Російської Федерації, але це треба в цифрах. Тому от інші атаки, які відбуваються зараз, це, я впевнений, що це продовження цієї операції «Павутіння», і ну, вона може тривати, я думаю, ще декілька днів. Чому вона відбувається прямо зараз? Ну, росіяни ж розповідали на перемовинах в Стамбулі, наша делегація, що вони можуть там багато років воювати, що вони будуть диктували якісь умови нам, поводили себе дуже зухвало. Ну от незабаром розпочнуться перемовини, чи не розпочнуться між нами і Російською Федерацією, і ми рухаємося, як нам і казав Трамп, він же хоче бути не тільки посередником, а лідером цих переговорів, взагалі лідером всього світу взагалі, це така людина. І от ми рухаємось так, як він каже, будемо розмовляти з росіянами про мир, але з позиції сили, показуючи, що там вже не тільки атака була на літаки, була атака на базу підводних човнів, тобто російська ядерна тріада, повітря, море і на землі, ну вона трошечки вже зменшується, їхні можливості, і вони будуть нам щось розповідати, ми можемо розповісти, що незабаром у вас ще і підводних човнів стане третина. Ну, тобто це і є асиметрична відповідь під час війни, і це і є наші умови з позиції сили.
Це є наші умови з позиції сили. Нам уже тут в коментарях під YouTube-трансляцією пишуть, що та ми вже всю ніч святкуємо. Ну окей, свято продовжується, але дуже цікаві деталі, які за кілька днів до того російські воєнблогери писали дуже цікаву історію. Отож, значить, паблік, який називається «Русское оружие». Я процитую. За останні 2 тижні, значить, військові сили Російської Федерації, ВКС, військово-космічні сили, Перекинули на аеродром Оленья близько 40 дальніх бомбардувальників Ту-22М3, а також біля 20% всіх наявних у країні Ту-95МС. Це найбільша передислокація стратегічної авіації з початку конфлікту. Ну, вони пишуть конфлікт. І така передислокація може свідчити про підготовку ВКС Росії до масштабної операції, що покликана завдати Україні сокрушительного удара по ключовим об'єктам: енергетика, транспорт, логістика, командні центри, якщо на Банковій відмовляться від запропонованого Росією меморандуму, який має стати основою для подальшої мирної угоди. Військові експерти очікують раніше небачений удар по логістичних вузлах Збройних сил України в разі спроби Зеленського зірвати переговори або зробити ескалацію. Ну от, власне, зараз ця передислокація, мені здається, що найцікавіше в операції «Павутина» навіть не те, скільки в результаті підтвердиться повністю знищених чи частково знищених бортів. Я погоджуюся з тими, хто вважає, що немає сенсу взагалі рахувати це в доларах чи там в мільярдах доларів, тому що ну навіть ти 100 мільярдів доларів будеш мати отут в кишені, чи там в валізі, чи в контейнері якомусь, ну не купиш ти зараз на ринку Ту-22М3, не купиш ти Ту-95МС, тому що вони взагалі не виробляються. І в даному випадку гроші, ну це не та одиниця, в якій, власне, варто загалом рахувати. Ну і самі росіянці почали писати, що це для них як Перл-Харбор. Шановні, знову ж таки, дуже багато розумних людей написало, що ні-ні-ні, цю операцію не треба порівнювати з Перл-Харбором, цю операцію треба порівнювати з Цусімою. Оце для Росії буде більш точна аналогія. 1,5 року підготовки, жорстка секретність, ідеальний менеджмент, то, що було сказано в тому числі і головою Служби безпеки України Василем Малюком, і потім підтверджено президентом України, що всі ті українські люди, які готували і впроваджували цю операцію, вони завчасно виведені на територію України. Ну і тепер воно горить, палає техніка ворожа. Я думаю, що найцікавіше і найскладніше, і, власне, це те, що буде викликати величезну повагу у спецслужб всього світу, це якраз рівень організації, ну і настільки ювелірне виконання, що ну просто ж жоден цивільний об'єкт не постраждав, хіба що фури, в яких перевозились ці безпілотники, і коли безпілотники повилітали, ці фури самовинищувалися, самовипилювалися, самозаймалися. Ну і одного водія, здається, придушили таки, як, значить, водія, який нічого не знав і просто був за кермом однієї з таких фур. Що ви думаєте про рівень організації?
Ну, рівень організації, я думаю, що тут важливий момент не тільки в тому, що вже відбулося, це, я думаю, там паніка, ну, не паніка, вони дуже розлючені, вони там розповідають на російських пропагандистських каналах, що треба завдати там ледь не ядерного удару по Україні і так далі. Тут що ще важливий такий маленький, як то кажуть, нюанс. Ми показали, наскільки ми можемо організовувати такі масштабні операції одночасно на різних аеродромах, тут на різних об'єктах, які ми атакували, ну, плюс це була залізниця, плюс підрив мостів, тобто нічого собі, наскільки потужно можуть спрацювати наші спецслужби. Чому є ще додатковий нюанс, про що я хотів сказати, про те, що ми попереджали людей, які були причетні до військових злочинів, ну не людей, а попереджали, що люди, які причетні до військових злочинів на території нашої країни, тобто керували цими самими бомбардувальниками, запускали ракети, там, наземного базування. Ми їх знаємо і кари їх не мине. І ці люди, я впевнений, зараз розуміють, що кара їх точно не мине, і що якщо ми можемо організувати такі операції, то організувати операцію по знищенню військового злочинця на території країни-агресора для нас це більш проста задача, ніж та, що була, коли ми атакували стратегічні бомбардувальники Російської Федерації. Я думаю, що багато хто з тих, хто і далі намагається виконувати, ну, злочинні накази, хоча робить вигляд, що він не розуміє, що це злочинні накази, вони будуть дуже сильно задумуватись, чи варто це робити, чи не варто. Бо я впевнений, що полювання на злочинців, сезон полювання відкритий. Не тільки на літаки, але й безпосередньо ті, хто сидів в тих літаках.
Отож, уже надходять, до речі, перші супутникові знімки. Не знаю, чи загалом там набереться 41 літак, 40 літаків, чи якась інша кількість. Це, повторюсь, не, ну, для мене особисто це не суперважливо. Белая, перші супутникові знімки, де чітко вже видно, значить, що там знищено. 4 Ту-22, 3 Ту-95, 1 Ту-95 щонайменше пошкоджено. На авіабазі Оленья візуально також підтверджено знищення 4 Ту-95 МС і 1 Ан-12, тобто мінімально 12 стратегічних бомбардувальників і 1 транспортник. Це те, що ми маємо уже станом на сьогоднішній ранок. Ну і от тепер, відповідно, наскільки я розумію, росіяни не позбавлені зараз можливості завдавати ракетних ударів, в тому числі з тих стратегічних бомбардувальників, які у них залишилися. Але от погрози ядерною зброєю чи «Орешником», якщо пригадати, що наробив минулого разу «Орешник», ну так, це було дуже ефектно, але чи було це ефективно? Там лише дві болванки оці металеві влучили кудись у промислові, ну саме в В місце, де щось вироблялося, да? Все решта було б розсипано, ну, просто в землю поприлітало. Так, там великі воронки, але щоби сказати, що якийсь збиток завдано, ну, не можна такого сказати. Сьогодні ніч, дві балістичні ракети по Харкову, одна просто посеред дороги неподалік школи, інша трошечки пошкодила житлові будинки. Так, на жаль, є постраждалі, але, ну, от точність, а головне цілі, да, тобто це житлова забудова. І от на моє переконання, росіяни по житловій забудові і по цивільних об'єктах, ну, таки завдавати ударів все ще можуть. Що ви про це думаєте?
Ні, звісно, можуть. У них залишилися ракети і балістичні ракети середньої і малої середньої дальності. У них залишились бомбардувальники, що вони ще можуть літати. Тобто казати про те, що вони не зможуть вже нас атакувати, ну це було б, знаєте, це по великому рахунку програш війні, якщо знищена можливість атакувати вглиб нашої території. Бо на лінії фронту я впевнений, що ми зможемо поки що тримати оборону і давати відсіч, а головна небезпека виходила з тих потужних атак, які, ну, небезпека для результату війни, саме по цивільному населенню, ну, по цивільних об'єктах вглиб нашої країни. Якщо вони зменшаться, ці можливості, або взагалі припиняться, то я думаю, що на полі бою там розібратися з ними нам вдасться, бо ми четвертий рік вже тримаємо оборону. Хто б там ще не розповідав про, знаєте, четвертий рік розповідають про якесь потужне просування росіян, що вони там багато чого можуть зробити. І мені, чесно, трошечки дивують ці розповіді з наших різних інформаційних джерел. Це росіяни розповідають, які вони потужні. Ми чомусь, ну, я не знаю, може деякі видання для того, щоб привернути увагу, теж продовжують розповідати, як вони там потужно наступають, що вони там захоплюють, ну це таке. Щодо <clears throat> можливості ракетних ударів, ну, казав президент Зеленський вчора, що не помиляюсь, що треба готуватися до потужної масованої атаки росіян з тих літаків і, ну, з тих, що в них залишилось від їхньої стратегічної авіації. Ну, не тому, що це буде помста. Це готувалося і раніше, така атака готувалася. Неможливо, якщо на наступний день, через день після атаки на Росію йде атака у відповідь потужна, ну, так не може бути, бо вона готується декілька, ну, більше тижня. Це треба літаки завантажити. Зараз у них буде велика проблема з цим. Вони ж ці літаки, які там концентрували в Оленії, вони ж планували цю атаку. Тобто вона вже готувалася. Ми по великому рахунку можна сказати, що ми зірвали цю атаку, ну, або відклали, скажімо. Вона все одно відбудеться, але, ну, я думаю, що не така потужна. Якщо відбудеться, якщо павутиння не буде продовжувати там певні дії, які для того, щоб цьому максимально перешкодити.
Ну так, і власне ще цікаво, вже зібрали підбірку світової реакції на цю операцію «Павутина», і мені здається, ще важливий такий, знаєте, суспільно-військовий фактор, який може впливати на підтримку України, це те, як оцінюють у світі цю операцію. Ну, по-перше, вже можна сказати, що в тінь відійшла операція «Пейджер», яку провів Моссад, пам'ятаєте, коли довгими місяцями, а можливо, й роками вони через підставні компанії продавали дуже захищені, як, ну, нібито захищені від прослуховувань пейджери, значить, хамасівським бойовикам і лідерам. А потім в один прекрасний момент ці всі рації та пейджери почали горіти і вибухати. В даному випадку операція не менш складна. Рік, 6 місяців і 9 днів. Це тривалість цієї операції, а значить, забезпечена те, що називається Operation Security, тобто секретність операції, і, ну, там, ідеальний менеджмент, про це я вже згадував, тобто організація сама по собі, а головне, що попри, ми розуміємо, що десь, напевно, є якісь кроти, якась агентурна мережа росіян в Україні, вони про це нічого не знали і їх заскочили зненацька, по суті. От те, що ця операція впишеться в військові підручники, а головне те, як зараз на це реагують. Ну, Карл Більдт, наприклад, колишній дипломат і колишній міністр закордонних справ Швеції, написав, що навіть сценаристи Джеймса Бонда не додумалися ні разу от так до того, щоб навіть в кіно таке показати. Тобто це крутіше, ніж фільми про Джеймса Бонда. І це, на думку дуже багатьох оглядачів, може вплинути на подальшу підтримку України. Борис Джонсон, колишній прем'єр Великої Британії, так і написав: «Вау, українці круті, коротше, давайте ще більше підтримувати Україну». Як ви оцінюєте оцей такий суспільно-військовий аспект операції «Павутина»?
Ну, в першу чергу, я думаю, що <clears throat> приємно буде спостерігати, як це вплине на сьогоднішню адміністрацію Сполучених Штатів, бо Трампа майже переконали, судячи з того, що він висловлювався, що добра воля росіян це те, що вони не захопили всю Україну, це їхні поступки. От при перемовинах це поступки росіян, вони могли б захопити всю Україну, а зараз всю не захопили, це їхня добра воля, це поступки, тому ми маємо з цим рахуватися. Я думаю, що йому, ну, у нього ж знову наступні 2 тижні, знаєте, там вже починають сміятися. Ну, через 2 тижні буде ще 2 тижні. А це, от, а для інших, ну, для наших європейських партнерів, тут можна, да, Борис Джонсон, він правильно каже, що подивитися, що ми можемо робити з тим, що в нас є. А ви можете уявити собі, наші друзі з Європи, і сподіваємося, що все ще друзі з Сполучених Штатів, що ми зможемо зробити, якщо в нас буде більше технологій, більше можливостей і більше зброї. Ми можемо, ви боїтесь, знаєте, я б так пошуткував би, ви боїтесь ядерну зброю Російської Федерації, так ми можемо зробити, що її не буде просто і все.
Її просто може не бути. <laughs> Значить, як уже пожартував один з українських військових, але людина з трьома вищими освітами, Віктор Трегубов, це речник ОСУВ Хортиця, наскільки я пам'ятаю, він зараз там саме. Так от він назвав Російську Федерацію, це перша супердержава з ядерною не тріадою, а ядерною трихаманадою. Дуже дякую вам за розмову. Ветеран російсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман був з нами на зв'язку, шановні. Зараз я пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Звісно, він згадував там про павутиннячко. Ну, а далі у нас новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.